У Києві день жалоби. тридцять сім людей загинуло, понад сто сімдесят поранено внаслідок ракетних ударів Р Ф напередодні. Росіяни запустили понад сорок ракет, тридцять збили сили протиповітряної оборони, але ті, що пройшли крізь щит, поцілили у промисловий об'єкт у Кривому Розі, а в столиці у житловий будинок та дві лікарні. Пошкоджено найбільший в Україні дитячий медичний центр «Охматдит». Загинуло двоє, серед них лікарка медзакладу. Уся хронологія трагедії далі в сюжеті.
Це відеофіксація одного з найстрашніших злочинів з боку Росії. На кадрах пряме влучання ворожої ракети в лікарню «Охматдит». Серед усіх корпусів медкомплексу найбільше пошкоджений токсикологічний. Діти отримували тут діаліз – життєво важливу процедуру для пацієнтів із важкими хворобами нирок. Оксана Максакова в момент атаки була у будівлі навпроти.
Я була в кабінеті У З Д і вийшла за секунду до, в- до самого влучання. І вивела пацієнтів, слава тобі, Господі. Вибух чули, на нас посипалася стеля. Ми почали закривати малюків, хто був поряд.
За кілька секунд до сигналу повітряної тривоги лікарі готували до операції восьмимісячного малюка, але так її і не розпочали.
Під час е, терористичного акту було троє дітей в операційній залі, дев'ять в реанімації. Е, Ті, що були в операційній залі, е, там навіть була відкрита грудна порожнина під час саме е, бомбардування або ракетної атаки, і лікарі зашили, перевезли в інший корпус цієї ж лікарні, відкрили, продовжили оперативне втручання. Зараз всі дітки в реанімації, за ними ведеться нагляд.
Майже одразу після ворожого удару подвір'я медкомплексу почало заповнюватись людьми. Ще до приїзду фахівців Де Ес Ен Ес стали самотужки розбирати завали та надавати допомогу постраждалим.
У мене був прийом, я лікувала дитині зуб, і в цей момент почали бомбити, і було дуже страшно, гучно. Ми дуже злякалися і зрозуміли, що треба їхати сюди.
Побачили в новинах, побачили, прочитали в Telegram і прийшли допомогти, тому що розуміємо, що якщо тут діти, якщо тут є е, люди просто під завалами.
Лікарі ОХМАТДИТу, попри те, що й самі були поранені, продовжували виконувати свій обов'язок. Пошкоджені чотири лікувальні корпуси ОХМАТДИТу, а також адміністративний. До ліквідації наслідків удару долучились навіть і ті рятувальники, які вже не були на зміні.
Зруйновано частково триповерхова будівля, як ви зараз можете бачити. Рятувальники також всі оперативні служби здійснюють Розбір завалів та пошук потерпілих.
Згодом стає відомо, є загиблі, кількість поранених іде на десятки.
На жаль, ми маємо два летальних випадки. Один із них – це медичний працівник Світлана Лук'янчук, яка за попередньою інформацією допомагала евакуювати пацієнтів, які були на діалізі, і вибуховою хвилею її також ну, був удар, який призвів до загибелі. Ми маємо понад п'ятдесят поранених.
У ЗМІ з'являється інформація про загиблу дитину. Згодом посадовці її спростовують. Серед пацієнтів лікарні жертв немає.
шістсот сімдесят пацієнтів приблизно знаходилось в Охматдиті, хтось на стадії виписки, хтось на стадії поступлення, ну трошки менше, ніж сімсот. Попередньо всі діти знаходились в укритті, саме тим пояснюється маленька кількість уражених дітей.
восьме липня дві тисячі двадцять четвертого. Дар'я називає другим днем народження. Вона разом із колегами теж спустилася в укриття до дітей буквально за хвилину до вибуху.
Ми вийшли з цього нового корпусу, а, хотіли перейти в той старий. І от просто за хвилину після того, як ми спустилися в укриття, оцей от вибух ракети, а, посипалась стеля. Чесно, я думала, що ця стеля впаде мені на голову.
Після опівдні біля Охматдиту зібралось багато охочих допомогти. Це й волонтери, і кияни, які приносять воду, їжу та предмети першої необхідності. Втім, в заклад наразі не пускають з міркувань безпеки.
Медикаменти в першу лінію, будь ласка.
Біля воріт Охматдиту утворюється такий собі штаб допомоги потерпілим. Усі небайдужі зносять сюди гуманітарну допомогу – їжу, воду, дитяче харчування та медикаменти.
Привезли на місце трагедії води. Ми і скупили від організації, і по дорозі збирали у людей, які принесли, і все це привезли вже на місце.
Тим часом в Охматдиті починається велике переселення. Пацієнтів, які лікувались у пошкоджених будівлях, перевозять в інші лікарні міста.
Ми з керівником Міністерства охорони здоров'я, з головним лікарем Охматдиту визначали, скільки дітей нам треба перевезти. Карети швидкої допомоги були подані вчасно, лікарі працювали достатньо чітко, і ми зробили поліцією коридори в ті заклади охорони здоров'я міста Києва, в які в першу чергу направили більше ста дітей, саме в тяжких дітей.
Надвечір на місце ворожого удару прибула делегація дипломатів із понад п'ятдесяти країн. На власні очі посли та консули побачили наслідки російського терору, запропонували свою допомогу.
Саме після корпусу знаходиться укриття.
Пошукова операція тривала і вночі. Рятувальникам важливо було підняти залізобетонні плити, аби переконатися, що під завалами немає людей. Валерія Глущенко, Ніна Коломієць, Володимир Самченко, Сергій Килимник. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.